Щоб ця поїздка була добра, запам'яталась мені на все життя. Хороші емоції, гарні враження від поїздки.
Щоб було весело там, головне. Ну, і зручно там, ми ж там поселимося, і щоб було комфортно, і було багато друзів, ще більше, ніж є.
Хочу познайомитись з новими друзями, хочу дуже добре відпочити перед навчанням, тому що це мій останній рік в школі. І хочу, щоб це запам'яталось мені на все життя, ця поїздка. І щоб було дуже класно, саме головне.
З огляду на теперішню ситуацію в країні, ну, для дітей це теж стресово, і діти потребують якогось відпочинку, тому вдячні за таку можливість маленького відпочинку, реабілітації для наших дітей.
Сподіваюся, що вона відпочине. Перший раз побуває за кордоном, перша з нашої сім'ї на розвідку з'їздить, і потім нас всіх разом, коли тато повернеться після перемоги, всі разом поїдемо. Я з чоловіком і наші троє діток.
Ну, звісно, я трошки переживаю. Моя дитина є ще досить маленька, їй тільки 10 років, але я сподіваюся, що ця поїздка буде для неї дуже цікава, дуже гарна, набереться багато вражень перед новим семестром навчального року.